Вправа вісімсот дев'яносто чотири. Виконай потрібні вимірювання та знайди площі зафарбованих фігур на малюнках двадцять п'ять крапка сім і двадцять п'ять крапка вісім. Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося на ці малюнки. Ось вони тут наведені. Що можна помітити у випадку двадцять п'ять крапка сім? Ось він. Можна визначити площу фігури або від більшої площі відняти ось цю меншу площу, або навпаки, можна розділити цю фігуру ось таким чином на дві частинки. Дивіться. Ось так розділивши, і ми кажемо, що загальна площа буде складатися з ес один і ес два. Якщо ми їх разом додамо, то у нас буде загальна площа. Як же можна знайти оці площі? Що нам для того треба виміряти? Дивіться, я пропоную для того, що виміряти. Перше. Ну, давайте якимось кольором я буду позначати, щоб було гарно видно. Тобто тут збоку давайте ми виміряємо спочатку А сторону, потім Б, я її умовно покажу. Ну, потім нам прийдеться знаходити, наприклад, іще сторону С, нехай буде оця сторона, ну і сторону Д. Якщо ми їх всі виміряємо, то ми можемо знайти площу відповідно цієї фігури. Отже, записуємо тоді перше, це буде відноситись до малюнку двадцять п'ять крапка сім. Пишемо тоді перше і записуємо малюнок двадцять п'ять крапка сім. Є. Ну що ж, пишемо тоді, чому дорівнює А. І дивимося, беремо тоді лінійку і вимірюємо тоді розмір А по лінійці. Ще раз, я не знаю, який натуральний розмір, тому буду вимірювати по своїй лінійці. Отже, тут у нас десять, двадцять, двадцять п'ять міліметрів. Я пишу, що А дорівнює двадцять п'ять міліметрів. Ви можете виміряти у підручнику, якщо у вас доступний паперовий підручник. двадцять п'ять міліметрів є. Тепер вимірюємо Б. Беремо і вимірюємо тоді Б. Так, дивимося. Так, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят міліметрів. Пишемо Б у нас дорівнює п'ятдесят міліметрів. Є. Далі С вимірюємо. Так, вертикально. Дивимося. Є. Так, ну десь так я розміщу. Отже, десять, п'ятнадцять, ну сімнадцять міліметрів. Пишемо тоді С дорівнює сімнадцять міліметрів. Є. Ну і останнє. Нам треба тоді Д розмір. Дивимося.
Отже, десять, двадцять, вісімнадцять міліметрів. Записуємо тоді двадцять вісім, вибачте, міліметрів. D дорівнює двадцять вісім міліметрів. Є. Тепер, коли ми зняли всі розміри, давайте думати, як обчислити площу спочатку ес один. Ну, пишемо, що площа ес один, тоді це дорівнює. Отже, треба тоді B помножити на C. Пишемо B, що множиться на C. І це дорівнює. Ну, замість B ми пишемо п'ятдесят, що множиться, замість C пишемо сімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную записати це так, як п'ятдесят, що множиться, а сімнадцять записати як десять плюс сім. І це дорівнює. Відкриваємо дужки. Це буде п'ятдесят, що множиться на десять, плюс п'ятдесят, що множиться на сім. І це дорівнює. Переносимо. п'ятдесят помножити на десять це буде п'ятсот. Є. А п'ять на сім це тридцять п'ять плюс тридцять п'ять і один нолик це буде триста п'ятдесят. Ну і разом це буде вісімсот п'ятдесят. Ми міліметри множили на міліметри, це будуть квадратні міліметри. Є. Площу ес один ми знайшли. Ну а тепер давайте подумаємо, а як знайти площу ес два. Одна сторона є у нас, це D, а інша сторона треба від А відняти С. То пишемо тоді, що ес два дорівнює D, що множиться на А мінус С. І це дорівнює. Замість D підставляємо двадцять вісім, що множиться. А у нас дорівнює двадцять п'ять мінус, а це дорівнює сімнадцять. І це дорівнює тоді двадцять вісім, що множиться. двадцять п'ять мінус сімнадцять це буде вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді це запишемо як двадцять плюс вісім, двадцять вісім. І все це помножимо на вісім. І це дорівнює. Переносимо. То це буде двадцять, що множиться на вісім, додати вісім, що множиться на вісім. І це дорівнює. два на вісім це шістнадцять, і один нолик це сто шістдесят, додати, а вісім на вісім це шістдесят чотири. Ну що ж, разом пишемо, що це буде двісті двадцять чотири.
Міліметри помножити на міліметри, це будуть квадратні міліметри. Є. Ну що ж, площу з вами знайшли, а тепер знаходимо загальну площу. Пишемо тоді, що площа S дорівнює ес один плюс ес два, і це дорівнює. Тоді це буде вісімсот п'ятдесят додати двісті двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, вісімсот плюс двісті це буде тисяча, а п'ятдесят плюс двадцять чотири це буде сімдесят чотири. Тобто разом буде тисяча сімдесят чотири. І в дужках пишемо чого? Квадратних міліметрів. Є. Ну що ж, ми тоді знайшли, чому дорівнює площа у першому випадку. Тепер переходимо тоді до другого випадку. Другий випадок у нас буде це малюнок двадцять п'ять крапка вісім. Є. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюночок. Ми бачимо, тут у нас є один квадрат, з нього вирізано менший квадрат. І для того, щоб знайти площу, нам треба знайти площу загальну і від неї відняти площу ось цього квадратика. Давайте позначимо тоді, тоді сторона цього квадрата, давайте я позначу через А, а цю сторону через Б. Ну і тепер треба записати, чому ж вони дорівнюють А і Б. Пишемо А дорівнює. Я беру лінійку і в своєму масштабі своєю лінійкою вимірюю. Ви вимірюєте своєю, якщо у вас є така можливість. Отже, дивимося десять міліметрів, двадцять, двадцять п'ять міліметрів. Записуємо, що А дорівнює двадцять п'ять міліметрів. Ну, а Б сторона, пишемо, дорівнює. Беремо лінійку. Так, ну я тут бачу п'ять, дев'ять міліметрів. Пишемо Б дорівнює дев'ять міліметрів. Є. Ну, а тепер обчислюємо тоді площу загального квадрату. Пишемо тоді ес один. Це площа буде загального, це буде А в квадраті. І це дорівнює А, що множиться на А. І це дорівнює тоді двадцять п'ять, що множиться на двадцять п'ять. Це буде шістсот двадцять п'ять. Ну що ж, давайте в цьому переконаємося, і це дорівнює тоді. Як це можна переконатися? Можна в стовпчик, а можна записати це як двадцять п'ять, що множиться на двадцять плюс п'ять.
Розкриваємо дужки. Це буде тоді двадцять п'ять помножити на двадцять, додати двадцять п'ять, що множиться на п'ять. І це дорівнює двадцять п'ять на двадцять, двадцять п'ять на два це п'ятдесят, і один нолик це п'ятсот. А двадцять п'ять на п'ять це буде сто двадцять п'ять, тому що двадцять п'ять на чотири це сто. Отже, пишемо плюс сто двадцять п'ять. Ну і це дорівнює, переносимо. Це дорівнює тоді шістсот двадцять п'ять. Ми міліметри множили на міліметри, це у нас будуть квадратні міліметри. Є. Ну і тепер обчислюємо тоді ес два. ес два дорівнює. Так, площа у нас ось цього квадрата, це буде b у квадраті або b, що множиться на b. І це дорівнює. Замість b ми пишемо дев'ять, що множиться на дев'ять, і це дорівнює вісімдесят один. Міліметр на міліметр, це буде квадратний міліметр. Є. Ну що ж, а зараз давайте обчислимо тоді площу S. Площа S тоді дорівнює. Треба від ес один відняти ес два, і це дорівнює. Тоді ес один записуємо шістсот двадцять п'ять, відняти вісімдесят один. І це дорівнює. Ну що ж, було б місце, можна було стовпчик відняти, а так прийдеться віднімати таким чином. Ну що ж, це можна записати як шістсот двадцять чотири, якщо я відніму одиничку, мінус вісімдесят. шістсот двадцять чотири мінус вісімдесят. І це дорівнює. Ну тепер дивіться, шістсот двадцять мінус вісімдесят. Це все одно, що шістсот мінус шістдесят. А це буде п'ятсот сорок, і ще є тут четвірка. Тобто разом буде п'ятсот сорок чотири. Записуємо тоді п'ятсот сорок чотири. У нас міліметри квадратні мінус квадратні міліметри, це будуть міліметри в квадраті. Є. Ну що ж, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Давайте тут. Отже, в першому завданні у нас площа вийшла у моєму масштабі тисяча сімдесят чотири квадратних міліметри. А в другому площа вийшла п'ятсот сорок чотири квадратні міліметри. Ну що ж, ось таке завдання, як можна знайти площу подібних фігур. Можна їх знаходити як суму, ну або як різницю відповідних площ. На цьому вправу завершено.